З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Було мені 20 років. Була в мене подруга, а в неї рідний брат. Одружений, дитині 3 роки. І ось моя подруга з братовою дружиною взагалі були чудові подруги. Оскільки я дружила з подругою, то і з її братом та його дружиною часто перетиналися. І ось влітку моя подруга з братовою дружиною їдуть на 2 тижні на південь, а брат тільки на нову роботу влаштувався, так що залишився вдома. Я йду на дискотеку, зустрічаю його там. Назад пішли разом, балакаємо. І тут він намагається мене поцілувати. Я йому: дорогий, ти нічого не поплутав? Я дружу з твоєю сестрою і твоєю дружиною. Як я їм в очі дивитимуся? Він видає: а вони мені дозволили. Коротше, я це все швиденько жартома обернула і звалила. А подруга потім на повному серйозі підтвердила, мовляв, та йому зі мною дозволили, я ж своя із сім'ї не заберу. У них що там, шведська родина? Незабаром після весілля ми з чоловіком та моєю подругою пішли до меблевого магазину, щоб вибрати обідній стіл. Я тоді була самою наївністю і не знала, що чоловік за моєю спиною зраджує мені з подругою. Але коли я побачила, що вони ходять як парочка, обговорюють столи і зрештою зупиняються на тому, що я вже купу раз забракувала, у мене різко розплющилися очі. А за кілька днів я спіймала їх на гарячому. Я розлучив своїх батьків. Запитав маму, чи можу повечеряти у тітки Христини, бо вона приготувала мою улюблену пасту. Виявляється, мама не знала ні про яку Христину, бо насправді та була не моєю тіткою, а батьковим колегою, з якою він зраджував. Зустрічалися близько 5 років. Хлопець намагався налагодити бізнес, але до своїх 34 років особливого успіху не досяг. Але я його завжди підтримувала, тим більше, що сама непогано заробляю. Щоб у очах подруг він виглядав краще, казала, що новий кулон чи сережки – його подарунок. Купила квартиру, хлопець переїхав до мене. Подругам сказала, що це я живу в нього. А через деякий час одна з подруг написала, що вони вже пару місяців зустрічаються за моєю спиною. Я попросила його найближчим часом виїхати з квартири. Було боляче до божевілля, але в той же час не можу не зловтішатися. Уявляю її обличчя, коли вона дізналася правду. Хлопець потім кілька разів намагався вимолити прощення, але, побачивши, що я непохитна, залишив спроби.
Ми з моєю дівчиною були біля Ейфелевої вежі та шукали через її телефон місце, де можна поїсти. І тут надійшло повідомлення від її хахаля. Він хвалив її фото, ту, що я щойно зробив, і загравав з нею. Вона нахабно відправила йому це фото, перебуваючи поряд зі мною. На той момент пройшло лише 2 години нашої двохтижневої відпустки. Подруга збиралася на свято разом із чоловіком, коли якась дамочка надіслала їй повідомлення: «Твій чоловік змінив тобі зі мною і ще з кількома жінками». Подруга була шокована і не знала, чи вірити їй. Лише коли ця дамочка надіслала їй фотографії, довелося повірити. Як потім з'ясувалося, дівчина сподівалася, що чоловік подруги проведе святковий день із нею, а коли той відмовився, вирішила помститися. Подруга, зрештою, розлучилася. Я в дитинстві здала батька. Його відправляли зі мною кататися на гірку, а він мерз і нудьгував. Швидко знайомився з якоюсь жінкою з дитиною і вів усіх у шашличну. Я була дуже задоволена таким розкладом і завжди чекала, коли тато зі мною піде гуляти. Не знаю, чи ті знайомства мали продовження, він рідко зі мною вибирався, та й жінки бували різні. Але одна мені дуже сподобалася. Вона мала доньку приблизно мого віку. Ми з нею добре грали, вона мене в гості покликала. Коли ми зібралися вкотре з татом на гірку, я запитала при всіх, чи будуть сьогодні тітка Галя з Олею, і чи підемо ми до них у гості після ресторану. Вибухнув скандал. Нікуди я того дня так і не пішла. А тата відсторонили від прогулянок зі мною. Бабуся працювала медсестрою. Якось їй довелося допомагати приймати пологи. І батько дитини помітив, що новонароджений виглядає добре для недоношеного. Недовго думаючи, бабуся видала правду. Ця дитина не недоношена. Зустрічалися з хлопцем. Щодня я йшла з роботи з радісним передчуттям, що буду з коханою людиною. Якщо він приходив раніше, то готував на вечерю те, що я люблю. Якщо я раніше приходила, то на вечерю ми їли те, що він любить. Якось я відчула себе дуже погано на роботі. Мене відпустили додому. Думала, що коханий спить. А він із якоюсь бабою був. І вся моя любов до цієї людини луснула, як мильна бульбашка. Іду до кімнати, вмикаю світло. Відразу вереск, мат. А я спокійно так говорю, мовляв, провалюйте, я спати хочу. Сказала і пішла спати. Через 10 хвилин хлопець свою дівчину вивів і мене пішов будити. Мовляв, вибачитись хоче, а в мене і слухати його бажання не було.
Вранці зібрала речі, а колишній ходив за мною. То обійняти намагався, то поцілувати. А мені його дотики стали огидними. Поїхала до подруги і видалила його звідусіль. Стерла усі фотки, усі листування. Друг мого колеги зраджував дружині продумано, тільки в робочий час і суворо на нейтральній території. Але коханка вже довгий час уламувала поїхати разом на курорт. Мовляв, і ховатися не треба, і відпочинемо. І ось якось вона його вламала, і поїхав він у відрядження. Голубки проводять чудову ніч у двохмісному номері, а вранці зустрічають чудову та усміхненну пару, його сусідку і за сумісництвом найкращу подругу дружини та її чоловіка. Як результат, дзвінок подрузі та розлучення. Прожили у шлюбі 5 років. Дітей, на щастя, завести не встигли. Кожен мав своє хобі, грошей вистачало. А в 2021 році подумали, що моя однокімнатна замала для сім'ї, і вирішили разом накопичити на нормальний початковий внесок. Довелося обмежити себе в витратах. А у травні минулого року приходжу додому, речі перекинуті, шукаю гроші, порожньо. Дзвоню дружині, абонент не абонент. Озираюсь, і доходить, що вона просто кудись поїхала, прихопивши спільні гроші. Надходить від неї повідомлення. Я втомилася економити на всьому. Поїхала на концерт, треба взяти паузу. Через спільних знайомих з'ясував, що вона поїхала з коханцем. Я зібрав усі її речі, відправив посилкою тещі, а три її улюблені гітари та підсилювачі, які вона купувала за чималі гроші, продав через інтернет. Через 1,5 місяці зателефонувала, мовляв, у коробках немає її інструментів. Розповів, ридала, кричала, погрожувала і знову плакала. Раніше підозрювала, що чоловік мені зраджує. Все банально. Після відряджень знаходила жіноче волосся на подушці, але не могла нічого пред'явити, бо за кольором і довжиною воно цілком могло підійти і мені. А вчора знайшла довге синє волосся. Синє! Екзотики йому захотілося, певне. Збираю речі. Перші роки у нас з чоловіком була ідилія. Коли він потрапив до лікарні, я бігала з супчиками та рибкою до стаціонару. Працювала, підробляла, оплачувала все необхідне.
Вилікували, виписали, вийшов на роботу до чоловічого колективу. І помчали перші дзвіночки про те, що жінка повинна все. І підлогу мити щодня, і в магазин встигнути після роботи, хоча приходжу пізніше його на 1,5 години, і вечерю швидко приготувати, а чоловік не винен нічого. А потім була ще одна шпиталізація, він нікому не був потрібен, а я знову з супчиками. Одужав, і друг покликав його до іншого міста, на роботу із шестизначною зарплатою. Але до такої зарплати жінка інша додавалася, красива, доглянута, не те, що я. І йдучи, він мені вивалив, що я потвора, і ніколи він мене не любив. Ось тільки через 7 місяців він мені подзвонив. Виявилося, я єдине кохання в його житті та найкраще, що з ним трапилося. Заблокувала, але через спільних знайомих дізналася, що його виперли з роботи за якісь махінації, а коханка одразу звалила. І він згадав про дурепу, яка любила і дбала. Але все, поїзд пішов, рейки охолонули. Історія про те, як я викрила чоловіка в зраді. З 8 років займаюся музикою, маю бездоганний музичний слух. У нас із чоловіком однакові телефони. І з кнопками такі, старі. Так от, при натисканні на кнопку вони характерно пищать, кожна кнопка, окремий звук. І чоловік на своєму телефоні пропищав: «Я до тебе хочу», лежачи поряд зі мною і думаючи, що я сплю. Випадково дізналася, що чоловік мені зраджує. Виїхала на 2 дні у відрядження. Повернулась, син попросив, щоб я не виїжджала, бо батькові страшно. Виявляється, він кликав свою даму до нас додому, а синові казав, що йому страшно спати одному. Тому до нього приходиться тітка. Розлучилася. Не знаю, як пояснити синові, чому тато більше не живе з нами. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.